З вами Speed Max. Сьогодні я у FIFA Mobile буду відкривати набори селекції в події літні канікули. Так, зараз ми переходимо в літню селекцію, і я назбирав 6065 очок. Це, якщо я не помиляюся, 40 наборчиків буде. Так як сьогодні в нас закінчується подія, я вирішив одразу під кінець записати таке невеличке відео. Тож, не будемо затримувати, розпочнемо. Так, перший набір у нас відкривається. Так, анімації з події. Гравець 94-го. Непогано. Так, у нас, якщо буде ну, анімація звичайної елітної карточки, я буду скіпати. Якщо анімація із події, будемо дивитися. Наступний. <clears throat> Без нічого. Звичайний елітний гравець випав. Тут також. Наступний. Так, анімація. Анімація звичайна. Скіпаємо. Анімація. Так, звичайно. Серхіо Рамос. 88, 88. Непогано. Наступний у нас наборчик. Так. О. Анімація події. Австрія, ПФЗ, Борусія. Знову він. Другий лайнер. Тож, ми вже злапали двох гравців з другого етапу. Продовжуємо. Тут навіть без елітного гравця. Наступний. Пустий.
Без анімації, 74-й. Так, анімація, події, Німеччина, ЛЗ, ПСВ, Макс. Наступний набір. Тут без анімації. Хотілося б якомога більше випадало гравців події, щоб швидше перейти з другого етапу на третій. Хоч би там попробувати свій успіх, щоб там отримати якогось хорошого гравця високого рейтингу. Тож, переходимо на наступний набор. Так, тут у нас нічого. Мандрагор. Так, анімація з події. Омлін. Ще Діого Джота. Непогано. Тож, нам ще залишається трьох гравців виловити з етапу номер 2. Продовжуємо наше відкриття. Так. Тут нічого, Нкуку 81-го. Так, я так зрозумів, що нам зараз випаде нічого. Бо це ми виконали всі характеристики для нашого Швайнштайгера кумира. Заберемо ми його пізніше, під кінець даного відео. Тож, продовжуємо відкриття. 73-й гравець. Тут також без анімацій. Екштейн. Так, анімація, події. Знову ротар. Можемо пропустити. Ще двох гравців нам виловити із другого етапу.
Так, анімація, звичайно, пропустимо. Тер Штеген, мастер 90 рівня. Наступний наборчик. Так. Подія. Німеччина. Знову Макс, так. І залишається нам що 1865 очок і один гравець з другого етапу. Нічого нам інтересного не випало. Наступні. Нічого. Який смішний гравець. Фотографія в нього смішна. Так, наступний. Тут також нічого. Так, етап селекції номер 2. І ми розуміємо, що нам випадає гравець останній з другого етапу. І ми переходимо до етапу номер 3. І на все у нас 815 очок. Тож продовжуємо. Будемо надіятися, що з етапу номер 3 нам випаде високорейтинговий гравець. Ну, очок у нас залишається дуже і дуже мало на це. І послідні два набори.
І все. І нам нічого не випало із етапу номер 3. Тож, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки. І до нових зустрічей. Всім па-па.